Вітаю вас, мої любі квіточки! Ось і настала осінь. Птахи відлетіли у вирій, і стало так сумно без їх веселого голосливого гомону. Пропоную вам сьогодні зробити для себе різнобарвних і веселих пташок з кольорового паперу, таких, як ось ця пташка. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, колір якого ви, малята, обираєте самостійно, ножиці та фломастер чорного кольору. Малята, беремо папір, один куточок опускаємо, і у нас виходить трикутничок. Лінію згибу робимо чіткою, добре притискаючи папір. Беремо ножиці і відрізаємо зайву смужечку. Вона нам більше не знадобиться. Нижній куточок трикутника з'єднуємо з верхнім і знову робимо чітку лінію згину. У нас утворився невеличкий трикутничок. Беремо ту сторону трикутника, яка з'єднана, і маленький куточок опускаємо вниз. Потім його випрямляємо і ховаємо всередину. І це у нас буде голова пташечки з дзьобиком. Тепер беремо цей куточок і піднімаємо його вгору. Робимо чітку лінію згину. Це буде крило нашої пташки. Перевертаємо на другий бік і так само згинаємо цей куточок. Пташка майже готова, але чогось не вистачає. Беремо фломастер і малюємо пташці оченята. Ось така пташка получилась у мене. Малята, я показала вам, як зробити пташечку з паперу. І буду дуже чекати фото ваших робіт для нашої фотовиставки. А зараз, малята, вже підійшов час нам попрощатись. І я кажу вам до побачення, мої любі квіточки. До нових зустрічей, малята!